Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко, і сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо, як виправляти помилки у декларації з податку на прибуток. Типовий шлях до виникнення помилки – це спершу помилка у бухгалтерському обліку, яка потрапляє до звіту про фінансові результати, впливає на фінансовий результат до оподаткування, а отже й на показники декларації з податку на прибуток. Отже, виправляти часто треба не тільки саму декларацію, але й фінансову звітність до неї. Способів виправити помилку у декларації з податку на прибуток існує всього три варіанти. Перший – це подати декларацію «Звітна нова». Другий – заповнити додаток ВП до поточної декларації. Під поточною мається на увазі декларація, яка подається за звітний період, який є наступним за періодом, у якому виявили помилку. Третій – це подача уточнюючої декларації. Всі способи передбачають використання звичайної форми декларації з податку на прибуток, але з різними помітками у правому верхньому кутку. Розглянемо всі ці способи. Подати звітну нову декларацію – це ідеальний спосіб, адже у такому разі відсутній штраф, пеня та не треба ніяких пояснень. Однак у такого способу є суттєва обмеженість у тому, що звітну нову декларацію можна подати лише до граничної дати звітування за той період, у якому знайшли помилку. Наприклад, декларацію за 9 місяців подали 7 листопада. Наступного ж дня помітили помилку. І в останній день звітування за такий період, 9 листопада, ще встигли подати звітну нову. Якщо встигаєте, то обирайте саме цей спосіб, адже він найкращий. Наступним способом виправлення помилок є складання додатка ВП, який можна назвати найбільш терплячим способом. Терплячим, так як виправити помилку негайно не вийде, а слід почекати завершення поточного звітного періоду, а вже потім подати додаток ВП у складі поточної декларації. У цьому є свій плюс, адже не треба готувати якусь окрему декларацію. Серед інших плюсів подачі додатка ВП – це можливість розчинення результату з податку на прибуток поточного звітного періоду з результатом додатка ВП.
Однак недоліками такого виправлення є самоштраф 5%, пеня з 91-го дня, не можна виправити помилку у додатках до декларації. Ідеальними ситуаціями для подачі додатка ВП є ті, коли якраз і потрібен ефект розчинення поточного періоду з результатом виправлення минулих помилок. Наприклад, у поточній декларації виходить мінус з податку на прибуток. Натомість при виправленні помилки минулого періоду є недоплата. Однак, якщо скласти цей мінус та суму недоплати, то може вийти й так, що платити не треба буде нічого, або ж просто менше. Аналогічно у ситуації, коли у поточній декларації плюс, а знайдена помилка минулого періоду, наслідком якої стала переплата з податку на прибуток. Таким чином, заповнивши додаток ВП, можна зменшити суму податку на прибуток за поточний період. Ефект розчинення можливий через використання рядка 26 основної частини декларації. Останнім, третім способом є подача уточнюючої декларації, що можна назвати терміновим способом виправлення помилок. Його терміновість проявляється у можливості подати уточнюючу декларацію негайно, наприклад, перед податковою перевіркою. І дані з такої декларації в той же день потрапляють до індивідуальної картки платника податку. При цьому ще є й такі плюси. Самоштраф менший, аніж при подачі додатка ВП, та становить 3%. Можна виправляти помилки в додатках, у тому числі й у раніше поданому додатку ВП. Можна подавати одразу декілька уточнюючих декларацій. Це означає, що такий спосіб підходить для виправлення накопичувальних помилок, коли помилка в одній декларації спричиняє помилку в наступних. Однак і не обійшлося й без мінусів, на які слід зважати при подачі уточнюючої декларації, а саме недоплату з податку на прибуток, самоштраф і пеню, якщо такі є, треба заплатити до подачі уточнюючої декларації. А ще оновлюються сроки давності. Це значить, що після подачі уточнюючої декларації починає відраховуватися 1095 календарних днів. Виходить, що такий спосіб виправлення помилок не бажаний, якщо строк давності вже майже вийшов, наприклад, залишилося 100 днів. Тоді, можливо, краще почекати та взагалі нічого не виправляти, якщо немає ризику податкової перевірки у найближчому майбутньому. До речі, при подачі додатка ВП строки давності не оновлюються. Більш детально про виправлення помилок у декларації з податку на прибуток, як бути при цьому з фінансовою звітністю, Подавати виправлену фінансову звітність чи ні? Як виправити помилку в уже поданій уточнюючій декларації? Чи треба нараховувати самоштраф і пеню в умовах воєнного стану та карантину? Чи можна віднести сплату таких санкцій на витрати? Все це знайдете в експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!